Зараз на місці рятувальні служби відпрацювали, зараз слідчі органи документують, ну, злочин, який сьогодні росіяни створили в місті Чорноморську. Е, на жаль, на жаль, загибло двоє людей, двоє жінок загибло, десять, ви сказали сім, е, цифра збільшується, вже десять людей, які звернулися до медичних закладів за допомогою. Е, прикро, що постраждала маленька дитина, рік і сім місяців. Користуючись нагодою, хочу висловити співчуття близьким і рідним загиблих наших громадян. А ті, хто зараз знаходиться в лікарні, щоб швидше одужали, тому що там є і середні важкості, і тяжкі, і, і легкі, які зараз, я думаю, що ще будуть звертатися, тому що люди ще оговтуються від обстрілів. Поруч, звичайно, постраждало багато-багато цивільної інфраструктури. Це така оживлена е, проїзна частина міста. Чорноморськ взагалі невелике, невеличке компактне місто, де проживає багато людей. І, звичайно, люди ранковий базар робили, і ворог не цурається нічого.